Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Ні, їдь, серйозно, будь ласка, добрий день.
Ми в ожиданні чуда, коли маршрутка приїде. А то нам домой стрьомно йти. Пішечком.
У п'ятницю чи в суботу?
Гуляємо, ми літаємо. Не важно це. Привіт, що ви робите?
Ох,
Міша, Ваня, привіт.
ох, Оля опять в перископі.
Не опять, а снова.
Здрасте, здрасте, люди, здрасте.
Господи, не позорь мене. Гуляем, мы літаєм.
Я не знаю, питання, вона що ти робиш, як діла, забула, що типу, де ти знаєш, коли йдеш, типу, де.
Не важно, що.
Ну, сидить, відповідай.
Та не світи мені у лице своїми фарами.
Оф, не дальню.
<laughs> Оф, не дай. Ваня, привіт. Що, мене ігнориш чи що? Гуляем, ми літаєм. Не важно, що. Ура! Що ти робиш? Я з сестрою. О, щось їде. Що то їде?
Типа, це типа лох в онлайні.
А ну тримай.
Держу.
Я шість гривень достану. Тихо, там шкременець.
Що? Катя! Чи не Катя, не знаю. Десятка це наша. Поїхала десятка, бачите?
О!
Єбать, що це було? Не знаю, що щось та, та, та якби зір...
Дивіться, який я мажик, маю шість гривень.
Та якби зірвалось. Типу якась петарда чи що.
Ну так там щось зірвалося.
Не знаю, що тріснуло.
То ти що? Гуляем, мы летаем.
Ішов дощ, але не сильний. Какой рост і сколько лет?
Гаразд, мой рост метр шестьдесят или метр пятьдесят восемь. Мне тринадцать лет. Сейчас себе палец пососешь.
У мене метр шістдесят.
Неправда, в тебе не метр шістдесят, у мене метр шістдесят два максимум. Мі... Максимум. Я метр, ти метр п'ятдесят сім десь.
Ну ти не є вище від мене.
Я вище тебе. Мені в пупок дишиш.
<laughs> Знаєш що?
О, ахаха, дуже смішно. Молодець, поздравляю.
Ох, команді. Що?
Гуляем.
Що?
С хуем метр тридцать. Поздравляю, низкий тебе поклон. Дома. Що ти дома?
Знаєш, а так странно, іде людина, да, і говорить.
Палець собі відсоси. Тут мені пишуть, отсосешь?
Я, я чула лише останнє слово.
<laughs>
Я Оля щось така класна, це наша?
Ні, це восьмерка.
Палець собі відсосеш. Іди нахуй. Гуляем, мы летаем. Ваня, чи ти дома? Ваня, чи ти дома? А, ти вже другий день відходиш. Та-та-та-та-та-та-та. Менше пити треба. Опять? Что у меня такой глаз маленький? Глазик. Мой глаз. Я домой иду. Якийсь тралік їде. Хоч би це було. А нам любий тралік підходить. Все, аріведеро. Все, Ваня, сейчас піду.